Всім привіт, з вами MrNiko і Meadows, і це початок епічної збірки Galactic Science.
Так, усім привіт. Сьогодні ми будемо виживати на супутнику Землі, тому що на Землі зараз ядерний апокаліпсис.
Місяці. І людство якби знищено, а ми якби остання ланка.
І так, єдині, що вижили.
Так. І ми повинні відновити, заполонити всі планети Сонячної системи і відновити якби цивілізацію вдвох.
Так.
Ця збірка заснована на, точніше, основана на системі Hardcore Quest Mapping, тобто Hardcore Quest Book, ми виконуємо квести і за квести отримуємо різні винагороди. Такі як, наприклад, ну, які будуть допомагати в виживанні і освоєнні. Тому що, як ви бачите, ми починаємо з лабораторії, на місяці дерева, ліжка, мікроскопа і генератора кисню.
І так, який знаходиться у нас отут в підвалі, і все.
І це все.
От я взяв. О, я забрав star контейнер. Ага.
Добре, назад я остав.
От, поставив.
Тепер давай відкриємо квест. Я відкрию квестбук. Так.
Який? Який саме? Там їх два.
Open, ну, тут вони однакові. Це просто тобі на запас.
А.
Відкриваємо, і я беру винагороду.
От сам прикол, що цієї фізики, як книжки класно, класно літають.
А тепер послухайте цю музику.
У-у-у.
Чітко. Добре, Влад, встав. Тепер давай наступний квест. Наступний квест нам говорить Power Up, контейнер. Ти вже взяв, тепер нам вибираємо.
Угу.
Вибираємо крюк чи землю. Мені здається, можна взяти землю, тому що крюк ми можемо зробити дерев'яний, а нам потрібна земля, бо у нас землі тут немає.
Угу. Так.
Беремо.
Робимо спочатку землю.
Добре, постав контейнер на місце.
Так я ж його поставив. От він.
Так, і запустимо генератор. Ми вставляємо. Так, підходимо, у нас притягується маленький карлик жовтий, і він виробляє нам енергію, який живить ну, кисневий компресор і оксигеновий колектор.
Так.
Тобто колектор, він поглинає кисень з дерева, по трубках повітряних передає в компресор, а в компресорі можемо заряджати наші балони з киснем.
Угу.
Тому що, як ви бачите, в лівому верхньому куті в нас є наш статус повітряних контейнерів. Якщо він піде до нуля, ми задихнемося.
Так.
І це буде доволі неприємно.
Буде класно.
Так само,
<laughs> Це буде класно. І ще дивіться оцей прикол, який є класний. Якщо ви можете, от нажимаєте, а чого не йде вогонь?
Shift зажимай.
Ай. А, треба зажати Shift A.
Це ми випускаємо потужність зірки, і вона якби виходить впусту.
<laughs> Так.
Це якщо у вас завелика потужність, бо тут є дуже багато різних зірок. І можна випускати так їхню енергію впусту. Хоча я не бачу в цьому сенсу.
Так, тут так само тут є ще мікроскоп різний та ліжко.
Це з хімії. Добре, давай почнемо. Ми зациклились на одному, нам треба почати проходити квест. Відкривай квестбук, заходь в Click here to show quest, a whole new moon.
Угу.
І відкриваємо квести. Нам сказано just breathe, просто дихайте. Цей квест нам потрібно повністю заповнених два танкера кисню. Тобто у нас вже один танкер заповнюється отут, і він вже майже заповнився. І нам потрібно.
О, зараз я собі ще свій заповню.
Влад, нам потрібно просто два танкера заповнити, щоб здати квест.
Поставлю.
Тому заповнюємо.
Ей.
Ну, це за квест дались два танкера.
Ага, чекай, бо я відкриваю квестбук і в мене от, типу, квести самі зразу.
Так, вибирай перший квест. Одиничку. Welcome.
Whole New Moon.
Так, відкривай його, Open.
Угу.
І заходь.
Все є.
І тут маємо лінійку квестів. Так само, бачиш, там fail є справа зверху.
Угу, бачу.
Це означає, коли ти помреш, тобі дадуть стандартний набір.
Угу.
Ну, якщо ти помреш. <laughs> Ніби підколов. Добре.
Just breathe. Just breathe.
Відкриваємо questbook і заходимо, у нас ще є Surface. Тобто нам говорить задача, ну, задача, де гравцю треба добути специфічний предмет, і він отримає за це винагороду. Нам потрібно Moon Turf. 20 штук. Влад, пішли копати рукою Moon Turf.
Мені ще так само окремо треба два балони заповнити.
Влад, квести спільні.
А, тоді окей. В мене вже є дві штучки. Тут так класно, от ви зламали, і блок полетів.
Ну, це реалістична фізика, плюс реалістична фізика падіння і плюс поведінка предметів.
Куда? Сюди йде. Levitation. Ту-ту-ту-ту.
Тобто, як ви бачите, якщо ми кидаємо предмет, він не висить, як в Майнкрафті стандартно, а втикається в землю, тому що це от реалістично.
Так.
Ну, якби.
<laughs> Я книжкою ламаю. Так, щоб нам треба було, щоб нам їжі дали.
Ну, це не дуже реалістично. Їжа в мене є, canned food, на. Скільки тобі? На, половину рівно. Це морква в контейнерах.
Ей!
І її їсти, і з неї буде. Та, бачиш, вилітають такі каністрочки. От їх треба підбирати, Влад.
Ага.
Тому що ти їх їш, і вилітають вони. Таким чином.
Так, в тебе скільки є цього піску?
5.
У мене 12.
Це місячний. Ну, це не зовсім. В принципі, там, Moon Turf це і є місячний пісок.
Земля місяця. Земля місяця. Так. У мене вже 16 штук. 17.
Так, от там у нас контейнер лежить. Краще їжу їсти всередину лабораторії, тому що вона буде далеко вилітати.
19.
Добре, в мене вже 10.
20.
Давай. Добре, давай questbook відкривай, і ми вже можемо взяти. Добре, дивися, так само є reward bag. Basic, Epic, Legendary. Здається, я щось упустив.
Ні, мені не зарахувало, Микола.
Є.
Тут треба кожному окремо. Мені не зарахувало цей.
Як?
З киснями. З кисневими балонами.
Ну, тому що я ще не виповнив їх. От зараз я візьму і зараз попробую зайти і подивитися. Він має бути.
А, та. А, ні, спільні. Claim reward, все.
Так, і бери, що хочеш, вибирай собі або гарбузові насіння, або reward bag, або wooden pickaxe.
Напевно, мені здається, можна взяти reward bag, тому що насіння.
Дерев'яне кайло.
Хоча насіння ми потім можемо в хімії добути, воно зараз не так принципово. Ми можемо, давай бери краще.
Ну, я взяв reward bag.
Так, і claim reward роби. Все. Так, тепер нам треба I'm yelling Tiber, тобто нам треба зробити одну дерев'яну сокиру і добути два дуба.
Все, є. Уху!
Ну, маємо роботу. Пішли добувати.
Так, ладно.
Також reward bag, можеш, Влад, можеш відкрити reward bag.
Якраз маємо одне єдине дерево. Одне єдине дерево. Угу.
Відкривай reward bag, і я отримав 10 цистерн, ну, якби не цистерн, а тюбиків з їжею, і цей процент випадання цього предмету складає 16,66%.
Я отримав чизель.
О, оце чітко, тому що ми зможемо з ньому робити такі декорації, що ого-го. Так, добуваємо. О, салюти пішли.
Ого!
Єй.
Так, скільки нам треба дерева?
Нам треба два дерева і одну сокиру.
Ну, я вже два дерева маю.
Добре, Влад, листя не зрубуй. Нам потрібно буде добути.
Добре. Повністю все на дубові дошки переробляти.
Ні, нам. Хоча. Чекай, відкрий questbook і подивись, чи воно тебе зараховано. О, мене теж салюти. Пум, пум, клас.
Та, зарахував.
Оце супер зроблено, коли роблять салюти.
А, ні, чекай, це не це.
Дуже приємно, коли ти виконуєш ачівку і йдуть салюти, це просто клас.
Це не це.
Добре.
Тепер треба. Давай цей сокиру.
Тепер треба дерев'яну сокиру. Але дивися, а давай перше зробимо так. Я зараз зроблю два. Ага, нам верстак треба, Влад.
Я зробив шину.
Добре, зачекай.
От він. Поставив.
У нас.
Уху!
Добре, давай я зроблю зараз два крюка. І ми з допомогою цих крюків зможемо збивати листя. Зараз, секунду.
А я сокиру зроблю, якщо. Ні, в мене не вийде сокиру.
А, нам ще цей квест не пройдений є. Давай тоді зроби дошки ще маєш?
Маю 4 штучки.
Добре, давай тоді. Ну, тримай тоді дві палки і зроби з них, ну, сокиру дерев'яну. Щоб у нас зарахувався квест.
Угу. Все, є, дерев'яну сокиру зроблю. Сокирка, сокирку.
Так,
Все, що ми беремо?
тут любий бери.
Якийсь один з reward bag ів, то правильно? Ну-ка, на удачу.
І відкривай їх.
Ого.
Що там?
Я отримав барвники.
Ну, я не знаю, чи нам це поможе на місяці, або добре.
<laughs> 6 штук маю.
Відкриємо далі questbook, і там далі у нас іде. Нам треба зробити oak barrel і. Тобто нам треба дерево, правильно?
Так.
І нам з дерева потрібно зробити бочки. Добре, давайте
Чекай, чекай, якщо ми зараз я зрубаю до кінця дерево.
Крюк. Нам треба крюк. Ага, крюк крафтиться отаким чином. Так.
Дивись, якщо я зрубаю до кінця дерево, у нас, по ідеї, має випадатися.
Є. Влад, дивися, є крюк.
О, ти землю знайшов?
Земля мені дали за квест. Є крюк.
Ага.
От цим крюком нам треба збивати землю. Таким чином ти збільшиш шанс випадання саплінгів. Бачиш наскільки?
О, є вже дві штучки.
І таким чином тебе може випасти шовковий черв'ячок, який буде робити нам. Ми забруднюємо, тобто дерево, вішаємо, він розмножується там, і ми отримуємо нитки і отримуємо черв'ячків. Ті черв'ячки, якщо тут.
То я до кінця зрубаю.
Влад, зникне листя. Тому не треба до кінця зрубувати. Перше листя, а потім дерево.
Ну, я набрав 4 штучки, в мене є дерево.
У мене два oak sapling а. Тепер дивися, ми можемо висадити землю, тобто.
Зараз чекай, їх треба трошки десь одне отут буде, от, ось тут.
Дивися, Влад, треба зробити Minecraft викопати. Влад, давай робимо відстань 3-3, не скопуй там. Не скопуй. Нам треба на відстані 3 блоки від кожного дерева, щоб вони собі гарно могли вирости. Добре. Так, тепер 3. Тобто тут нам треба. Зробимо поки що 6 дерев. І таким чином ми зможемо легко і просто отримати доволі багато дошок. І саплі.
Угу. Так, все, я вже дубу не маю, тепер ти давай.
Так.
Ще отут постав одну.
Так, і в мене є ще якраз два oak sapling а.
Все є.
Добре, тепер дивись, мені за квест дали 64 кісткової муки. Ми можемо зараз виростити дерево.
О.
І тримай крюк, у мене зараз роботу збивати листя.
Да, крючу, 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 крючу.
Також нам треба трошки поспішити, тому що якраз видно зверху землю.
Угу.
І нам треба спішити, тому що якщо сонце сяде, то це буде велика проблема, тому що спавниться дуже багато мобів. І нам треба до заходу сонця нам треба встигнути зробити принаймні якусь оборонну систему. Тобто нам треба хоча б обгородитися якось від цього. Тому що моби тут.
А хоча б по мечу. Хоча б по мечу зробити.
Тому що моби тут доволі складні, плюс вони в космосі, плюс тут нема гравітації, і плюс доволі складно з ними битися. От я поставлю один sapling. Так, давай далі по квестах. Взагалі тут все вбудовано на квестах, і тому треба все робити по цій книжечці.
Майже з. Угу.
Так.
Нам треба quack barrel зробити.
Так, можеш ввести oak barrel в пошуку в неї. Подивись, як він крафтиться.
Де саме тут? А, от.
Oak barrel. Значить, нам потрібно один, ну, на цей, одну плиту, на півблок з дубу і 6 самих дошок.
А що я не можу ввести?
Ставиться один sapling.
Веди, як він там робиться, бо в мене щось пропав.
Добре, давай скинемо все дерево.
Угу, де ти є?
Просто кину там якусь дошку. На. Так.
І ще треба крюк зробити ще один, бо цей вже майже зламався.
Зараз. Допомогою дошок. Можна більше скрафтити бочок, вони нам потім пригодяться. Причому не в маленькій кількості.
Угу, не можна зробити.
Так, зараз зроблю отак, отак. І зроблю крюк.
Зроби скриньку ще.
Добре, зараз.
Треба скриню.
Зроблю крюк. От, тримай крюк. І тепер зроблю саму скриню, як ти просив.
Все є.
Бум, бум.
І Oak barrel ще зроби.
Так, о, барелів вже дві штуки є. І можна брати за квест.
Угу.
Тобто беремо 5 землі чи беремо oak sapling? Мені здається, oak sapling більш доречний. Плюс ти з oak sapling можеш зробити землю. 5 саплінгів, одна земля.
Добре, я взяв.
Добре, а тепер I have got a jar of dirt. Я маю одну баночку землі. Тобто ми беремо або silkworm, або string. Мені здається, нам краще взяти silkworm, того черв'ячка, який зарашує дерева, щоб потім отримати більше ниток.
Угу.
Тому беремо черв'ячка.
А, ти забрав його вже, так?
Так. Так, наступний квест нам I like to sieve.
Добре.
Я люблю це просіювати. З допомогою просіювальних механізмів, тобто нам треба нитку, то ми можемо просіювати наш Moon Turf, і ми з нього, от зараз ви можете подивитися, Влад, от візьми Moon Turf інвентар і подивитися useful його. Як ви бачите, з нього випадає з 50% шанс кісткова мука, з 5% порох.
А як саме ти дивишся? Як саме ти дивишся, що з нього випаде?
Дивись, наводиш мишкою на предмет і тиснеш кнопочку U англійською.
Ага. Часткове борошно. Ага, бачу.
Так, от можемо redstone з 50%, кремній з 33, кістку з 11, glowstone, тобто пил світокамінь з 33, і Ancient Spore, це для нас з моду Ex Nihilo, це нам поможе вирощувати, здається, міцелій, так.
<clears throat> Угу.
А це нам дасть міцелій.
Угу.
Тобто 1% це дуже маленький шанс. Так, тобто я зараз. Влад, давай зараз я вирощу всі дерева і заражу їх черв'ячками.
Угу.
Так,
Ого.
просто я не хочу. О, виросло. Не, не збивай.
Ой.
Не збивай. Так, ще одне дерево.
Добре.
Ще одне дерево.
Уй.
Ще одне дерево.
Джунглі просто. Давай ще бахне, ще потім, може він вже.
Є.
Ой.
І тепер я беру одного, всього-навсього одного черв'ячка, заражу, наприклад, тут. Все, у нас оце листя заражене.
А я застряг.
Як ви бачите, зверху пише infesting, тобто зараження 7%. І коли воно буде 100%, воно заражить сусіднє листя. І таким чином ми заражимо це все листя, і потім крюками, простим крюком будемо збивати, і у нас будуть випадати і черв'ячки, і Замінити. Але з цього, коли воно буде заражене, ми не отримаємо вже паростків, тому що паростки, вони тільки з здорового листя випадають.
Угу.
Тому це буде доволі проблематично. Далі ми можемо поставити Oak Barrel десь тут.
Угу.
Наприклад, ось тут.
А скриню ти зробив?
Так, скриня там зробив. А, я її пропустив, значить. Став тут. І давай, Влад, зрубай знизу рукою краще, бо сокира повністю зрубає дерево. Зрубаємо одне і.
Ні, не зроблю я тут повністю.
Не треба, Влад, повністю зрубувати листя. Отак, все. Тепер я піду і просто зроблю ще одну скриню, щоб у нас була велика скриня. Отак.
Угу. Я там собі вже поставив свій кисневий балон, тому що вже порожній.
Ставлю тут. І тепер ми можемо, значить, у нас є 20 їжі. <clears throat> Так, і тут ще візьму Heavy Oxygen Tank. А, ти значить, ти вже перезарядив собі балони кисневі.
Ну, це якраз поставив собі свій. Один.
Добре, у мене є два заряджених. Є це, є. Слабе є. І Energy Conduit. Це там якраз треба буде для електрики, тому це треба берегти. Далі Bone Meal.
Так.
Це, все, добре. І також землю виставлю. Так само зараз розсортуємо, щоб все собі гарно лежало. Отак. Плюс можна виставити questbook один і один Open Computer Manual. Нам він не потрібен, по суті. А собі один questbook візьми.
Угу. Взяв.
Так, тепер заходимо в questbook і дивимося, що нам треба далі по цих квестах. Значить, нам лишається Alive to See, тобто нам треба зараз просто чекати, поки всі дерева заражуться. Ясно.
А, отакі білі стануть, так?
Так, бачиш, вони стають це вже заражені. Воно заразило сусідні, а ті сусідні, ще сусідні.
Угу.
Таким чином нам треба буде почекати, поки все листя заразиться.
Угу. Конкретно так почекати треба буде. Оце, до речі, метеорит, який впав з космосу.
Так. Так, як ви бачите. Його можна збити <clears throat> алмазним кайлом, але тільки в тому випадку, коли ми вже отримаємо алмази, які добиваються, до речі, не повірите, з місячного каменю. Не землі, а каменю.
З місячного каменю.
З 1% випадання. То ми можемо збити і з нього із цих, ну, не тільки пацани, може, дівчата дивляться.
Хардкор, пацани. Може, може.
Дивися, з метеоритів впадає метеорит, і той метеорит можна буде потім розплавити і отримати метеоритне залізо, з якого робиться, в свою чергу, ракета.
Угу.
Тому ці метеорити, вони дуже хороші в плані своїх ресурсів, але погані в плані, якщо вони впадуть на нашу маленьку базу. І це буде погано.
Угу.
Добре, по квестах у нас далі Going Up the World.
Так, є.
У нас лишається, ну, це вже ракетобудування і все решта. Тобто нам зараз сюди не треба сунутися, нам треба почекати, поки з'явиться I like to see. Ну, і поки ми чекаємо, ми можемо просто поставити на паузу, правда?
<laughs> Ну, це, в принципі, так.
Добре, повернемось за секунду. Ну от ми повернулися, і ми вже почали до кінця збивати листя.
Так.
Із них випадають у нас черв'ячки і, точніше, хробачки і нитки. І таким
Хробачки, черв'ячки.
чином ми отримуємо самих хробаків і нитки. Ну, вже було сказано. І як бачите, треба збивати вже повністю заражене листя, яке є infused.
Так.
Ну, і ви отримуєте з цього вже свої плоди.
В мене 8 черв'яків.
У мене 12 і 42 нитки.
55 ниток, ха-ха.
Ну, я перемагаю черв'яка. У
О, <gasps> блоки! Оце зараз просто епічно їх ловити в повітрі.
мене зламався крюк.
У мене майже. Там, в принципі, там.
Зроблю зараз.
Чекай, там є ще один ще недоломаний. Іди візьми.
Давай. Давай. Зараз я ще.
Я цей зараз доб'ю.
Угу.
Так, о, 10 черв'яків. 11, ха-ха.
Ну, це вже нагло. Я крюки робив. Так, тут, я знаю, і тут можна класно паркуром зараз займатися.
Там є один крюк.
По деревах. Що реально дуже класно.
Зараза ще швидше за мене знімає.
Я вище.
Листя.
Бум. Ну, давай бери сокиру, бери сокиру.
Ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха, тут останні кусочки мої. Ха-ха, ха-ха, ха-ха.
Добре, давай тоді бери сокиру.
Да-да-да-да-да.
А я по старинке рукою.
Там вроді би ще дерев'яна десь лежить.
Думаєш, мене це зупинить, так? Так, це вже пройшло майже половину місячного дня, тому. Та, навіть більше, ніж половину місячного дня, тому нам треба трохи поспішити.
Так. Ну, зараз ми доламаємо це дерево, будемо, напевно, що закінчувати вже.
Та, тому що вже пройшло, ну, доволі багато часу, десь 20 хвилин, тому ми не хочемо, щоб вас ну, це замучило. До речі, ми так дивилися, тут вже виходив павук на розвідку.
Так.
І це не дуже приємно з тої печери. Тому треба бути акуратним.
Я зараз туди спущуся, ПВПшку зроблю.
Влад, давай не зараз. Давай пішли все складемо, попрощаємось, тоді ти спустишся. Я зроблю бекап світу. <laughs> Тоді ти спустишся.
<laughs> Добре.
Давай, виставимо все зайве.
Зараз, зараз, зараз. Я біжу, ще треба похавати, бо якось так, знаєш, типа голодний.
О, давай на кінець зараз в Фейсбуці виконаємо ачівку.
Похаваємо.
Silk Mesh треба зробити дві штуки. Тобто це робиться, ставиться 9, ну, 9 по 2 це 18 ниток, отримуємо 2 Silk Mesh, і в квесті це вже зроблено, і один Oak Sieve.
Роби.
Oak Sieve робиться за допомогою, зараз скажу, Oak Sieve. Нам треба 4 дошки і 2 палки. 2 палки є, дошки зараз будуть.
На 4 дошки. Я кинувся в тебе. От вони валяються.
Добре. Так, робимо. Так, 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 так. Отримуємо це і от бере винагороду, воно середнє. Так, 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 так. І відкриваю reward bag.
Зараз чекай.
Бум. І ми отримуємо лава танк. Оце дуже круто. Тому що нам лаву треба буде видобувати дуже довго. Нам треба було плавити кругляк, який добувається важко. А таким чином ми вже отримали цілий лава танк, який має 16 відер.
Покажи мені його.
16 відер. От, на. 16 відер має в собі. Це взагалі круто.
О.
Все, вставимо в скриню, і ми вже на шляху прогресу. Далі, Оаксіва, зараз я покажу, Влад.
Та.
От дивись, в тебе є мунтюрф?
Зараз він в цій скрині. Я тут все просто гарно так розставляю.
От дивись, беремо простий мунтюрф, дивись, Влад.
Щоб трошки.
Стаємо сюди і починаємо отак от, стискаємо праву кнопку мишки і сіємо. І з якимось процентом випадає щось, те, що ми показували. Тобто,
Обана. В тебе випав, здається, цей.
отак. Так, в мене випав світловий камінь, і таким чином, Влад, дивись, от вже кісткова мука.
Світловий. Що?
Тобто це в подальших серіях ми це зробимо автоматично, ми просто будемо загружати туди самий мунтурф, а якщо ще далі піде, то зробимо кар'єр і будемо туди просто загружати паливо.
Та.
Ну, на цьому, я думаю, вже можна буде закінчити на цій веселій ноті доволі.
Та.
І нам тепер у нас з'явилося вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість квестів. Тобто наступної серії буде багато чого. Ну що ж, давай тоді, Влад.
Та. Ну що ж, на цьому ми закінчимо. В цій серії ми зробили немало. Здобули, як ви бачите, 28 черв'яків, лаватанк, та, зокрема, купу ниток та кісткової муки. Ну, поза серією ми то все гарно розсортуємо по скринях, щоб воно було гарно.
І використаємо барелі, бочки.
Посадимо, та, використаємо бочки. Так само посадимо ще декілька дерев і чуть-чуть зачистимо територію. Ну, в принципі, на цьому все. Тому до нових зустрічей. Всім пока.
Па-па.